Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Готую сьогодні вечерю знову на мангалі. Це я так поприкривала, я вам зараз покажу і буду швиденько готувати, тому, тому я думаю, що мушки, мушки його не будуть трогати. Зараз швиденько все буду кидати, готувати. Отак, покажу вам інгредієнти швиденько. Що нам для бограчу потрібно? Сало, бажано копчене, я там трішки і звичайного буду додавати, але краще, щоб було копчене. Цибуля, морква, картоплю вже нарізала і це такі підкопчені реберця, копчені також додам, їх буде для смаку. Тут овочі, помідорчик, перчик обов'язково для бограча потрібен. Так, тут м'яско, свининка, потрібно взагалі-то говядину, але говядини не було в магазині, тому ми взяли свинини. Я думаю, буде і так смачненько, і картопелька. Але картопельку я порізала, бачите, дуже замалими, потрібно, мабуть, було більшими трішки різати. Ну, але вже ж не викидати і нічого. Тому, тому сьогодні такий в нас буде пробний варіант бограча, а наступного вже разу врахуємо всі помилки і приготуємо ще смачніше. Але я думаю, цей раз буде також не менш смачно. Все, я тоді готувати. Вам трішечки буду показувати, а ви ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, чи ви готували, чи ні, і як ви готуєте бограч. Всього доброго, гарного перегляду! Спочатку я в чавунчик відправила сало. Зараз воно там витопиться, трішки підсмажиться. І далі буду вже додавати цибульку. Бограч ми готували колись зимою на плиті. А це ще захотілося нам, захотілося на вогні скуштувати. І колись пробували ще, як їздили на море з дітками в Херсонську область. В Щасливцево ми були, то також там не одного разу пробували бограч, куштували бограч, то нам дуже сподобався, ви знаєте, навіть діткам сподобався. Сало вже он витопилося, як шкварочки. Вогонь такий піднявся. І додаю цибульку.
Взагалі, сьогоднішній бограч – це ідея чоловіка. Я думала, чоловік буде варити бограч, а він віддав мені, значить, як то кажуть, що ти мені віддав? Фартух в руки, да? Чи половник у руки. І каже, вари. Ну, що тут картошка? Таке, да, собі щось?
Та не дуже.
Кирюш, слаба.
Угу.
Чорної там ви більш не шукали, нема?
Давай дойдемо до кінця.
А, ну гукнете, а там повинно бути штуки три ще ямки.
Що ж ми будемо зараз.
Оця розова, це взагалі якийсь горох.
Та й треба.
Я не знаю, її треба взагалі викинути, вона не,
Собирай, собирай.
не годиться. Бачите, як зараз підлітки <laughs> збирають картошку. Я раніше якби так збирала, як ти, синуля, вже б получила б лопатою по спині. <laughs> Що дуже медленно. Повню копаємо з папком. І це я все його питаю, па, ми ще довго, па, ми ще довго. А він, та ні, он до кінця докопаємо, каже, до того рядка. І все, каже, і поїдемо додому.
А потім, коли докопали,
Ага, до, докопуємо же ж туди до кінця того ж рядка. Кажу, о, па, все, поїхали. А він, та ні, давайте ще рядочок копнем, время ж є нормально. <laughs> Ти ще ж не дуже заморилася. І так ото, і це, і бувало.
і так ото цілий огород викопали.
Ти знаєш, я в дитинстві думала, що та, я огород не садитиму в житті. Казала, в мене не буде ні хазяйства, ні городу. І за мене, і за мене чуть ли не все робити.
Буду все в магазині.
<laughs> Даш, са? Так, пішла я, бо маєш бограч. Щас ще погорить цибуля. Збиральщик картошки он у нас великий. <laughs> Що таке? На городі збирав і тут збираю, да? <laughs> А що тобі? Смішно, сина? Так а через що ти перечепився? Вон диви, вона ж балуха рже з тебе.
Ямка яка.
Вже тут цибулька і салко підзолотилися. Дуже зажарювати цибулі не потрібно, тоді вже додаємо м'ясо. М'ясо може бути різне. У нас це свининка і там трішки свинячого, ну, реберця. Обов'язково додаємо до бограча паприку. Я додаю копчену, додаю трішки звичайної.
Все це перемішуємо. Перемішали і накриваємо кришечкою. У мене ось така тарілочка, бо іншої нема. О, і нехай трішечки воно тушкується. Але тримаємо постійно м'ясо під контролем. Так, друзі, поки там м'ясо томиться, зараз буду додавати томати, але перед цим потрібно зняти шкірку. Знімаю шкірку, як швидко зняти шкірку, показую. Можна це робити за допомогою надрізів, кип'ятком обдати і зняти, а я швиденько, часу немає возитися, я отак ось трішки гріл, грілкою-горілкою. О, отак ось і шкірка швидко зніметься так. І зараз нарізаємо кубиками томати, перець і будемо все додавати до м'яса туди в казан. Тут м'яско тушиться. Додаю сюди, це вже готові копчені реберця для аромату. Додаю порізані вже без шкірки помідорчики. Знову все перемішуємо. Далі в казан додаю три лаврових, три штучки лаврового листочка, перець болгарський, нарізаний шматочками. Я нарізала соломкою, ви додаєте так, як вам подобається. Обов'язково ж підсолюємо. Можна додавати ще перець чорний горошком, а я додаю мелений перчик. Ми самі мололи, тому я так трішки додам меленого і ще додаю тмин, якщо у вас є. Я не буду додавати тмину. Я додам, ось в мене прованські трави, там читаю, є у складі і тмин, і петрушка тут. Тому я трішки додам такої приправки. В кінці ми будемо куштувати, можливо, ще додамо якоїсь там приправки чи солі буде замало, а поки що отак усе залишаємо, перемішуємо.
І для пікантності додаю червоний гіркий перчик, можна і не додавати. Все, водички додали. Тепер накриваємо кришкою. Накриваємо кришкою. У мене кришки немає. Так ось водички долили, накриваємо кришкою і залишаємо десь на годинку, на півтори. Нехай наш бограч наварюється. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Так, друзі. Збираю чорнобривці, поки бограч там вариться, ще йому півтора часа там варитися, кипіти. Тому я хочу спробувати компот із чорнобривців зробити. Всі вже, весь інтернет гуде про цей компот з чорнобривцями, а я ще не куштувала. Тому хочу зараз нарвати на чотири баночки і спробувати. Хто таке пив? Я, я ще чула, шампанське роблять. Ну, але для шампанського в мене немає, мабуть, не буде багато чорнобривців, тому я зробимо компот, скуштуємо. Що тут у мене? Фізаліс. Фізаліс є вже чи ні? Ще не пооткривався, ще ні. Висять там дзвіночки, але ще не повідкривалися. О, хоча такий, да? Дивіться. О, такий сухенький цей дзвіночок. Дивіться, друзі. Угу. Скуштую. М-м-м. Смачний. З таким якимсь привкусом дивним. Ну, з дивним привкусом, але з таким смачненьким. Поки що не розумію, що це. Все, я рвати чорнобривці, далі вам покажу, як буду консервувати компотик. Вже пройшло півтори годинки. Бограч потомився. Далі що я роблю? Додаю часничок. Додаю часничок, друзі.
Зараз скуштуємо на сіль, чи потрібно ще сольки додати, чи перчику. Ну, я вже скуштувала, перчику не потрібно, достатньо. А от сольки, а от сольки зараз додамо ще. Бограч уже на етапі завершення. Півтори годинки пройшло. Додаю картоплю, морковку додаю. Пів годинки тепер. Залишиться додати зелень, і бограч наш готовий буде. Я зараз подивлюся, чи, можливо, я трішки ще додам рідини, водички. Можна додавати, друзі, воду просто звичайно, можна додавати бульйон. Я додаю воду, тому що в нас тут не тільки м'ясо, в нас ще й кістки. Тут свинячі, реберця. Ми такий бограч готували з ребрами, тому я думаю, тут навару такого кісткового достатньо. О, а чоловік зараз ось подивиться. Ну, бери ложку і дивися, чи рідини потрібно, чи залишаємо отак.
Я думаю, що тут хватить. Хватить з головою.
Не треба більше?
Ні. Бо буде воно, воно ж должно таке бути.
Дивись, як скажеш. Ні, то ні, тоді давай накриваємо тоді кришечкою. Хай ще томиться, вариться. Петухи в нас все кукурікають. Мабуть, будемо скоро їх різати. Половину так точно, а то ну прям життя не дають. Крім того, ще синуля заходить, вони починають битися. Фу, Герда! Починають битися півні, да? Б'ються, кидаються. Лишилося додати зелені і все. Аромат, прям, аби можливо було передати вам оцей аромат. Дуже-дуже ароматний, смачнющий бограч. Тому дякую, друзі, всім за увагу. Готуйте з нами, готуйте, смакуйте.
М-м. І коментуйте. А сина тут також робить мамі контент, да, синуль?
Угу.
Папа із сином тут роблять свої смаколики, свій рецептик, да?
Угу.
Що це, синуль? Нарізав ковбаси кубиками, тепер ріже помідорчики кубиками теж, синок. Тобі показати, як різе?
Ну, ні, я ось так ось, ну я не знаю.
Ну, великими дуже й не треба. Ріж, молодець, отак, отак ось нарізай. Так, усе отам змішуватимем. Ковбаска, помідорчик, туди що ще йде, син?
А сир. е,
Сирочок. І ось дивіться, батон ми отакий купили. Витягується серединка з батона. Сюди додається все, все додається, ковбаска, помідорчик, сир. Трішки будемо додавати майонеза, кетчупа і все, да, хлопці?
Яйця не знаю, буде.
І можна ще додавати яйце. Ну, не знаю, буде те яйце. Та давай, да, воно тоді, може, його схвате.
Ну, ж, це як бутерброд, да.
Яйце одне.
Ну так, типу, да, да. Отак.
Все змішується, сюди викладається і на мангал.
І сюди його можеш отак, ну, висипати.
Ти просто
Е,
Два хай ще поріже і хватить, то що воно тоді дуже розкисне.
Оцих твердіших.
Да. Все, мама синові показала, як різати кубиком, да, синуль?
Угу.
Тепер буде знати. Так що ще такі смаколики скуштуємо. А потім накривається отак зверху батоном, на мангал запікається і можна отак різати шматочками, це наче такі бутерброди, чи піца, чи ну як хто називає. Можна в духовці запікати, а можна, як ми будемо на мангалі. І все. Що цим чоловікам робити? Говорю, як будеш там накладати оце все, позви мене. Ні, він приготовив, біжить уже. Ну, коротше, друзі, ви зрозуміли. Ми пояснювали, оце всього туди наклав, ти ж не змазав?
Змазав.
Угу. Його довго готувати?
Та не знаю, буду зараз дивитися, я ж не, не знаю. Я воно побачив та й.
Вона, у нас ось таке, а мені кажеться, ти дуже його сплюснув. Трошечки розпускай його.
Та я то розпущу, тільки хай воно хоч трошки його при.
Да, о. Це так, друзі, для різноманіття, тому що якщо вже всього готовили, і такі бутерброди, і пересяки, <laughs> то чому б не спробувати ще ось такий рецептик на мангалі. Батон із сюрпризом. Колись ми з тобою, помниш, давно, як ми тільки почали зустрічатися, робили ми якийсь батон. Тільки я не помню.
Та то ми жили вже на хаті, ми робили ж із сиром.
Ну, вдвох, без дітей ми були, це точно. Помню, робили ми батон з тобою, такий якийсь тільки де.
О, ну це, мабуть, хватить от низ. Хай, чи цей верх, хай низ трошки підсмажиться і все, його прибирать. О, все, воно зараз там дійде. Зараз з вами відкриємо батон. Батон з секретом. Віка вже дуже хоче, да, синуль?
Да.
Так, зараз будемо
Вау, який він гарний.
розрізати і куштувати.
Він такий гарний.
А ще ми думаємо, що він смачний, да, ж, синуль?
Ну, звісно.
А ну, синулька, поближче. Синуля. Друзі, а ну, синуля. Знімаю так. Виходить дуже хрумке, смачне, сирне. М, Ну, для різноманіття можна діткам приготувати. Хто любить ковбаску, сирок, дітки, то це дуже, дивіться. Вон уже папа хватає.
<laughs>
А синочка відрізали, теж буде куштувати. Бери, синулька, ось отак над тарілочкою. Та дивися, щоб не впало. Ми вже куштуємо, друзі, батон суперовий. Ось насипала куштувати Ангелінці. Тут все зелень, м'яско, вона дуже любить м'яско. Зараз отак я її ось повитягаю, картопельку подавлю. Супчик, борщик, бограч. Супчик бограч називається.